Це вже шостий теплий караван в рамках благодійної акції дружини президента «З теплом у серці», спрямованої на допомогу силам антитерористичної операції та мирним мешканцям, що проживають на звільнених територіях.
В складних умовах, в яких опинилася наша держава, кожен на своєму місці є захисником вітчизни. І ми всі повинні берегти нашу рідну землю і робити все залежне, що ми можемо зробити для того, щоб зберегти цілісність нашої держави. Сьогодні ми відправляємо цей теплий караван для сформованого з добровільних призовників батальйону розвідників, в якому нараховується дуже багато вже професіоналів, що показує їх високий рівень відповідальності і перед всім нашим суспільством. І ми, знаходячись тут в тилу, будемо всіляко їх підтримувати, робити все залежне від нас. Наша співпраця з Міністерством оборони і Координаційною радою волонтерів при Міністерстві оборони показала свою дієвість, працездатність, і ми будемо і надалі продовжувати цю співпрацю.
Пані Марина Порошенко передала батальйону двісті комплектів флісових костюмів, курток, чобіт «Арктик», термошкарпеток, шапок балаклав, а також спальні мішки, плащ-палатки, маск-халати та печі для обігріву палаток. У заході взяли участь представники Міністерства оборони України та керівництво батальйону.
Хлопці, маючи і підготовленість, і зразу одежу, зможуть приступити до безпосереднього виконання задач. Чим більше солдат буде забезпечений, тим він зможе виконувати завдання більш успішно.